Яке красиве місто. Яке красиве місто. Місто Мінделу. І в кінці цієї вулиці гора Лице. Бачите, давайте туди підемо. Подивимося, помилуємося горою Лицем. Тут міські люди живуть. Це місто, не село. Пам'ятаєте совкові комплекси про село? Городські. Але ж які гарні будиночки. Бачите? Які красиві. Не село, город, ми городские. Мы приехали в город. Русскоговорящие. А, як гарно в Мінделу. Спекотно. Зараз спекотні дні. Це найкращі місяці для пляжу. Жовтень, листопад і грудень. Оці місяці для саме, щоб ходити на пляж, щоб купатись. Тут у Мінделу найкраще. Новий рік прикольно тут зустріти. Лютий, березень трошки прохолодні. Але карнавал. Ой, дякую. Бачите, зупиняються. Зупиняють автівки. Такий якийсь водяний мотоцикл привезли. Вау! Можна кататись. Бачите? Можна кататись. Прикольно. Я колись покатаюсь. До речі. Тут такі от камінці, тут не купаються. Ой, який вітер! Мого капелюха ледь не вкрав, ледь не поцупив. Тут продаються старовинні монетки.
Різні витвори мистецтва. Таке всяке, бачите, намиста. Такі сувенірчики. Бачите? Таке от. Мушлі. Різний непотріб. Гуляємо по Мінделу. Тут банки, тут два банки і дві оптики. Чомусь так. Як красиво в Мінделу. Яке місто красиве. Наче десь у Європі. Наче геї. Не те, що в Росії. В Росії прийнято жити уйобічно, все поламане. Хтось із них сказав вже. А тут парфуми, тут класний магазин парфумів. Такі хоче парфуми. Розкішники по гомосексуальному пахнуть. Не те, що на Росії. Мужик должен пахнуть мужиком. Гамном, потом і перегаром. Який хрестик прикольний. Такий прикольний хрестик. Це срібло. Не дуже фокусує через шкло. Такі мініатюрні прикраси. Корейське срібло. Це не то, що в Раші. Годинники які. Бачите? Воно не дуже фокусує через шкло. Дивіться, які годинники. Які хочеш. А тут яка краса, друзі. Бачите, тут цілий ботанічний сад висаджений. Бачите, як гарно. Це все на поливі, тому що дощів не буває. Як в Європі все гарно, чисто, вишукано. Не те, що у православній Раші. В говні, в родному говні. Бачите, які пальмочки. Це все на поливі. Африка. Будиночки гарненькі. Маршруточки ходять через кожних 5 хвилин. В маршрутках, до речі, в основному чисто.
Не то, що в родной Росії. На Росії говном і палками. Бачите, супермаркет. Безпечно, он один банк ще. Сьогодні відкрито. Банкомати. Бачите, які банкомати, все чистенько, гарненько. Люди в основному виховані. Від гейропи набрались. Не то, що в Росії мужик сказав, вонючий, матюкливий мужик. Раша. Який собачка. Ала. А, окей, tá bom. Пляж. Лодочний пляж. Тут теж не купаються, тут лодки в основному, рибалки. Всі лодки з мотором. Не то, що на Раші. Усть-Ілімськ. Усолье Сибірське. Вони, бляха, Херсон окупували. Такий русскоговорящий город. А як гарно, подивіться, друзі. Тут так традиційно. Є старенькі лодочки, човники залишені, є новенькі. Ця вулиця захищається історією. Ну, типу, тут не можуть змінювати щось. Не те, що в Раші. А в Раші в Хохлінську. Город Хохлінськ. Перейшли на сторону Раші. Добро. Які квіточки ростуть. Не те, що в Раші. Правда? Отак от.